Доброе утро.
Доброго ранку! Ми вже на гостьовому майданчику. У нас в гостях Юлія Чабанюк, голова правління Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В» та Володимир Бочаров Туз, керівник проєктної діяльності Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В». Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброе утро.
Сьогодні ми торкнемося такого дуже важливого питання, тому що двадцять першого травня – День пам'яті померлих від СНІДу. З приводу цієї дати Кіровоградське обласне відділення Еф Бе О, Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ, СНІД, проводить ряд заходів. Розкажіть нам, будь ласка, про ці заходи і де вони відбудуться.
Е, Наші заходи відбуваються в місті Кіровограді, е, але ми звертаємося до всієї області.
Угу.
Е, В кожному місті двадцять першого травня буде відзначатися цей день пам'яті.
Угу.
Тобто ми згадуємо тих людей, які, е, на жаль, померли від цієї епідемії ВІЛ-СНІДу. Вони, а, скажімо так, е, не скористалися повним пакетом медичних послуг, втратили свій час, втратили своє здоров'я і їхні близькі втратили їх. А, Ми е, проводимо такий недільний флешмоб «Не забуті», тобто е, кожна людина, яка втратила свою близьку людину, а, викладає в інтернеті, так сказати, е, лист звернення до цієї людини, якби вона жива, але ми зг-, ми якби до живої людини.
Угу.
Тобто я втратила друга, я втратила там сина, але я тебе пам'ятаю, твоя, м, наша пам'ять, твоя пам'ять про тебе вічна. А, і також ми наголошуємо, ми тут, м, подумали, що все-таки потрібно і згадати про померлих, але все-таки ми хочемо звернутися до живих людей, а, щоб люди не втрачали свій час, скористалися можливістю пройти експрес-тестування у свого сімейного лікаря. Тобто отака проста пластмасочка може врятувати життя. п'ять-десять хвилин часу, і людина знає про свій ВІЛ-статус.
Угу.
Коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, теж потрібно не втрачати час, звертатися до Кіровоградського обласного центру СНІДу і отримувати лікування. Тобто не чекати рік, два, десять років, а вчасно розпочати лікування, тому що це є гарантом і профілактики передачі ВІЛ-інфекції своєму партнеру, своїй дитині під час вагітності чи під час пологів. О, і це буде стопроцентна гарантія і профілактика передачі ВІЛ.
Угу. Так, давайте пояснимо, що входить в цей набір і де його взяти.
А, в- у нас в цьому році, а, виділено сто сімдесят шість тисяч гривень.
С половиной.
А, я думаю, Володимир, він займається цією, е, тематикою, то він зараз він більш подробно.
Давайте розказуйте нам, що це за набір, де його придбати або взяти, якщо, я так розумію, це безкоштовно можна буде так зробити, в яких пунктах це робиться і що туди входить, бо нам просто цікаво.
Хорошо. Э, На самом деле э, информация для вас, для нас и для всех. Только за сегодняшний день в Кировоградском центре профилактики и борьбы со СПИДом поставят на учет два-три новых человека. За этот месяц один-два человека умрут от СПИДа. Это у нас с вами в Кировограде. Это, это статистика.
Це така статистика?
Да, это просто сухая статистика. Этому всему одна из основных причин – люди не воспользовались временем. Люди не прошли тест вовремя, испугались, забоялись, отнеслись к этому легкомысленно. И когда уже у них выявили ВИЧ-инфекцию, там уже не было чего лечить. Мы решили выступить с инициативой решить эту проблему. Мы понимаем, что сейчас вот эти тесты, вот эта пластмасска, она теоретически вроде как и доступна всем, и в то же время недоступна. Э, Стоит такой тест в аптеке порядка ста гривен. Вы его можете там купить, сделать неправильно, обмануться и потерять свое время. Э, Те места, где делаются такие экспресс-тесты, по большому счету до недавнего времени это было только Кировоградский областной центр профилактики и борьбы со СПИДом. Все. Это ограничивает людей в доступе к тому, чтобы узнать свой статус. Совместно с Управлением охраны здоровья мы в этом году выступили с такой инициативой. Управление охраны здоровья прописало в бюджеты амбулаторий, первички, там, где сидят семейники и терапевты, сто семьдесят с половиной тысяч гривен. Местный совет эти деньги выделил. И прямо сейчас происходит закупка. Сейчас у каждого семейного врача в каждой амбулатории нашего города будет вот такой тест. Uh-huh. Это твой тест.
Для кожного
Это для каждого жителя. Там есть твой тест. Поэтому мы стараемся приблизить тестирование, насколько это возможно, к людям. Ты
Тобто, я правильно розумію, на кожного жителя нашої області придбано такий тест?
міста, міста.
Міста, міста, міста.
Пока не на каждого, пока не на каждого, потому что до этого времени наши семейники и терапевты, они не тестировали, у них не было такой практики. Это только вот сейчас мы ее ввели.
На кожного другого, третього, як?
Э, Мы хотим выйти на то, чтобы хотя бы тестировались все группы риска и тестировались те пациенты, которым это необходимо по клиническим.
Групи ризику – це хто?
Группы риска у нас это м, э, первое — наркозависимые, uh-huh. потребители инъекционных наркотиков. Вторая группа — это женщины, которые предоставляют сексуальные услуги за вознаграждение. И третья группа — это мужчины, имеющие секс с мужчинами. Uh-huh. Есть еще одна группа — это те люди, которые имели половые связи с такими, ну, с такими людьми. Uh-huh. Вот. Сюда входят, конечно, и освободившиеся люди из мест лишения свободы. И, к большому сожалению, сейчас мы отмечаем, в эту группу вписываются бывшие участники АТО. То есть люди, которые возвращаются оттуда, у них высокий процент скажем так, мягко говоря, необходимости прохождения экспресс-теста.
А з чим це пов'язано?
Мгм.
Это связано с тем, что у этой категории наших граждан э, часто встречается ВИЧ-инфекция. Это просто статистика.
Просто статистика.
А вот люди, которые приходят и делают такой тест, много ли людей э, показывают положительный результат?
А, Значит, в этом, в этом году вот мы начали тестировать в амбулаториях, в поликлиниках. Где-то около месяца примерно сейчас идет тестирование. Э, Нам известно, всего было протестировано вот по одной из поликлиник, по одной из города, было протестировано порядка двадцати человек. И там есть три положительных результата.
Скажіть, будь ласка, в загальній динаміці є е, зменшення або, на жаль, збільшення з попереднім роком захворюваності?
Э, Ситуация стает только хуже. Почему? Потому что статистика. У нас сейчас примерно девятьсот шестьдесят человек, кировоградцев, стоят на учете в спеццентре с ВИЧ-статусом.
Це ті, хто на стають на...
Те, которые знают, которые знают свой статус и стоят там на учете.
Так.
При этом порядка тысячи, а то и больше, это люди, которые живут с ВИЧ, но они об этом или не знают, или боятся признаться, или убегают от этой информации. И потенциально передают вирус другим гражданам в нашем городе. Это большой риск. Если этих людей не найти, не выявить посредством вот этого теста, не поставить на лечение и не дать лекарства, это все бесполезно.
От ви сказали таку фразу, вони втратили час, вони не використали час для того, щоб це виявити.
Он же ж не лечится.
А...
Юля, поясни.
Е, Так, е, від ВІЛ-інфекції немає ніякої ні вакцини, ні е, ніяких е, пігулок, які могли б е, вилікувати людину. А, Але є піддержуюча е, специфічна антиретровірусна терапія, яка може блокувати вірус, якщо людина і приймає е, згідно рекомендаціям лікаря, тобто це або раз на, на день, або два рази на день, це все індивідуально підбирається схеми лікування. Якщо людина постійно буде приймати ці е, препарати, вона безпечна для е, свого, свого е, навко- е, оточуючих, і також вона е, не буде хворіти на ряд супутніх захворювань.
Угу.
Тобто вірус блокується. Він є, але він заблокований, заморожений, називайте це як хочете.
Продовжує життя людини, так?
<clears throat> Так, звичайно, людина може Людина може дожити до старості, до сімдесяти, до вісімдесяти років, але наголошую, якщо людина буде приймати препарати вчасно і правильно, як про це говорять медичні працівники, тобто за протоколом лікування ВІЛ-інфекції.
И насколько продолжает? Или в принципе?
І, і ще до чого я вела про час. Е, такі дії, акції робляться двадцять першого травня. Протягом року що ще робиться? Якась агітація? Чи, можливо, ну, тому що зрозуміло, що не кожна людина буде так свідомо іти перевірятися. Вибачте, не кожна людина робить медичний огляд там, до стоматолога, там, гінеколога або інших лікарів, які необхідно хоча б раз на півроку проходити. Так? Я вже не кажу про е, кров, е, перевірку крові. Які заходи робляться, окрім двадцять першого травня? Це мають робити лікарі, терапевти чи хто?
І лікарі, і е, неурядові організації. Ми про це постійно наголошуємо, але е, в такі дні, в дні пам'яті і перше грудня, в день боротьби зі СНІДом, ми е, особливо так наголошуємо на важливість проходження
Угу. Угу. Особливо.
Угу.
тестування.
Угу.
Ми говоримо про те, що є людей, які вже померли, вони втратили свій шанс на життя.
Угу. Зрозуміло. Друзі, будь ласка, зверніть увагу, двадцять першого травня, е, де можна буде особливо активно прийти і перевірити кров?
И сделайте тест.
Э, Я позволю ответить. Э, С сегодняшнего дня
Не тільки двадцять першого травня.
З сьогоднішнього дня.
любой, граж- любой житель города, как только вы попадаете в вашу амбулаторию, к вашему семейному врачу или терапевту, просто потребуйте ваш тест. Они есть, они куплены. Вам не надо покупать эти тесты в аптеке. Эти тесты уже оплачены нашим городским советом. Там лежит ваш тест. Приди, забери его у семейника. Приди, потребуй твой тест и пройди там тестирование. Если тебе откажут, сразу к нам. Дом быта, шестой этаж.
Звоните Владимиру. Да.
Лично придем, протестируем. Вот, у нас есть психолог, у нас есть юрист для того, чтобы, если даже будет положительный результат, ты не остался с твоим диагнозом один на один.
Друзі, нам немає чого додати, лише приєднатися до цієї агітації.
Угу.
Будь ласка, зверніть увагу, ну а ми рухаємося далі ефіром.
Да, мы двигаемся далее. У нас клип.